Історія про те, як один дуже уже крутий спеціаліст в області прийомки металів в онлайн сфері профукався, да? в общем, на фоні чого, дивись, Отака от железяка. Бачите, що вона вам нагадує? Да, в общем, і мені вона по суті толком нічого не нагадує, але коли взяв в руки пістолет, ти крутий, ти купив пістолет, ти вже все на світі знаєш. Нет, ти баран бараном. Оцей пістолет це лише твій помічник. Але якщо ти спішиш, як голий купаться, не будемо використовувати нецензурну лексику, скажімо, купаться, да? Спішиш, то виходить хірові ситуації. Використали нецензурну лексику, але я її заслуговую. В общем, виходить, що відео з вибаченням відносно клієнта. Чоловік прислав нам таку от штуку. Я розбирав цю посилку в онлайні. Тобто, ну, не в онлайні, а. Робив розпаковку і в общем, хватаю пістолет, підношу до даної штуковини. Показує воно нам, що це цинк. Я кажу, це цинк, але там трошки є залізо, значить, це. цам. Ми його кидаємо в цам по 50 гривень кілограм. І... А чоловік це як зразок. І, в общем, присуває цей чоловік після цього цю посилку. Де 20 кг, покажи. Оцього матеріалу. І, в общем, яка ситуація виходить. Тут же ж, коли ми розбираємо її вже вчора, доходить мені в голову, що ну, який сам, да? Сам так не дзвонить. Беремо болгарку, дивимося. Порядок, да? Зачистили, ну сам же ж, ну в чому проблема? Кажу, давай глибше. Поняли, в чому проблема? Хто знає, що це заштуковано? От вам такі от круті спеціалісти з пістолетами. Розпістолетились? Сам. Коротше, оцінковане желізо вийшло. Чого показало, що це сам? Тому що <кхм> спектрометр. Угу... <кхм> Спектрометр, він бачить тільки поверхнево. Тобто, він, який матеріал вперся перший, то і показав. А так як слой е цинка тут дуже високий на даному виробі, то воно просто благополучно показало, що це цинк. Ми благополучно написали чоловіку, що це цинк, тобто там, сам, да, бо є домішка заліза 1,3% нечистий, не 99,9 не цинк. І все, ми доволі, клієнт щасливий, запакував нам оцю штуку, відправив і тут ми, коротше, мордой в грязь. Ляп! Все, так що такі от пацани з спектрометри, це лише половина успіху. якщо ти втикаєш, так як втикнув я, воно тебе накаже. А ну, приношу свої вибачення чоловіку з Запоріжжя, да? що я, виходить, такий втикун. І що чоловік відправив. Матеріал трошки без толку. І що, Щоб нам виправитися, треба хоч якісь 200 гривень на морожено скинути, да? Я думаю, так, да, так і зробимо. Ну, в общем, вибачайте ще раз, навірно, в спешки. Може, може хто знає, як воно так вийшло, але так получилось. общем, ми йдемо працювати далі, вдосконалювати свої знання. А ви не вірите цим пєстикам, треба голові свої вірити, а голова щоб не так?